Мова, повинні всі закарбувати собі в пам'яті, це наша зброя. Буде мова, Україна буде. Не буде мови, України не буде. І якщо ми зрадимо свою мову, ми зрадимо наших полеглих синів. Я мати загиблого сина, в мене син загинув, він перед операцією, він просив мене: «Мамочка, я вас дуже прошу, якщо, не дай Бог, не дай Бог, зі мною щось буде, щоб ніколи в житті цієї варварської, цієї ворожої мови не було взагалі на нашій державі». Військові майже практично всі перейшли. Мій син 8 місяців на фронті був, дев'ятий місяць він у лікарні лежав, операцію робили йому і по глупості не відправили сюди в лікарню, отрималося, що дитина померла там. От. І для нього головне, всі друзі, всі хлопці, в них всі перейшли на українську мову. Це брехня, що вони говорять, от Так, є, але одиниці.
Ну, є.
Той, в кого син там би загинув, він би це розумів, він знав. Наші діти йшли туди, вони знали, чого вони йдуть. В перший день вони всі пішли, коли міськрада нікого не хотіла брати. Ми ніколи не думали, що стільки хлопців піде захищати Україну, ви розумієте? Вони думали, що ми вже загинули, що нас вже нема, розумієте? А наші діти пішли, тому що вони знали, вони йшли захищати Україну, батьків і своїх дітей і онуків.